Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
На зв'язку зі мною Ігор Чаленко, це політолог і керівник Центру аналізу та стратегій. Пане Ігоре, вам вітання і слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Давайте розпочнемо із Путіна. Напевно, з його виступу, який був на Східному економічному форумі, він заявив, що Україна начебто залишилася без п'ятсот сорока трьох танків і майже загалом росіянам вдалося знищити вісімнадцять тисяч бронемашин різних класів. Експерти, звичайно, само собою зрозуміло, ці цифри спростували. Питання от у чому. Навіщо пролунала аж настільки гучна заява? Чи Путін вірить е, у це, чи намагається таким чином залучити якраз таки росіян до війни? Чи це була підготовка до зустрічі от з Кім Чен Іном?
Можливо, це свідчить про те, що російський президент дуже полюбляє комп'ютерні ігри. Я точно переконаний, що фантазії Конашенкова не йдуть в жодне порівняння зі сказаним Путіним. Насправді, ну, ми розуміємо, дійсно, озвучення таких цифр виключно це пропагандистська мета, оскільки, згадайте, до того, от, наприклад, коли Лукашенко приїздив до Путіна, так само ж озвучував насправді. От, бачите, такі-то втрати українців, стільки-то вони танків втратили, у них же є ці дані. І, типу, знаєте, як третє джерело, яке може там надавати якусь правду. Ну, тобто вони постійно жонглюють абсолютними фантазіями, що має вплив, ну, очевидно, на внутрішню аудиторію, тому що ми знаємо, що український генштаб щодня звітує про втрати росіян, і ці втрати дійсно вони вражаючі. І для того, щоб перебивати цю коректну і правдиву інформацію, Путіну і доводиться, і Путіну, і його міньйонам е- озвучувати подібну брехню, як це і було на Східному економічному форумі. Водночас, е- знову ж таки, він має показати, що нібито російська армія продовжує лишатися там однією з найпотужніших в світі, але тоді питання, а навіщо ж тоді ці зв'язки з Кім Чен Іном, навіщо вам артилерія, навіщо вам, ну, очевидно, певна промисловість із планової економіки, яка є в Північній Кореї. Це, навпаки, сьогодні засвідчує величезні проблеми, які є сьогодні в Російській Федерації. Ці проблеми дійсно, ну, з однієї сторони можна сказати, що створила Україна, але створила сама Росія, бо не оцінила зусилля і розпочала цю абсолютно неспровоковану війну.
От, до речі, він у цій же своїй промові, зацитую, прости господи, його слова, але він каже: ми провели часткову мобілізацію, триста тисяч людей призвали. Зараз за останні шість-сім місяців у нас добровільно підписали контракт на службу в Збройних силах і добровольчих підрозділах двісті сімдесят тисяч осіб.
Тобто виходить, що, за його словами, кожного дня тисячу або від тисячі до півтори, візьмемо такий е, розрив, тисячу півтори росіян приходять підписувати контракт. Чи справді російська пропаганда настільки е, сильна, а бідність настільки велика, що в них просто немає виходу і вони йдуть от до лав окупаційного війська?
Ну, по-перше, маємо розуміти, що в Росії, не дивлячись на всі заяви їхніх керманичів, реальні проблеми з, із ну, як люди живуть, тобто, тобто їхнім рівнем життя. І дуже часто громадяни від безвиході йдуть для того, щоб покрити кредити, щоб там закрити якісь борги, щоб профінансувати можливість навчання власних дітей. Тобто абсолютно такі, знаєте, меркантильні якісь речі, їм немає взагалі ніякого діла до цих ідеологічних нашарувань, те, що розказує Путін. Ні, вони йдуть за грошима. Але здебільшого, звичайно, це є не добровольці, бо сам Путін під час свого виступу він проговорився, коли у нього уточнювали, він сказав, що якраз разом ми з мобілізованими оці добровольці, тобто ми розуміємо, що це все добровільно примусово відбувається. Від чотирьохсот до семисот чоловік, тисяч чоловік ще додатково набрано. Нові хвилі мобілізації, що підтверджується попередніми словами очільника нашої розвідки пана Буданова, який озвучував цифру в чотириста п'ятдесят тисяч осіб, які може призвати Російська Федерація. Але е, я думаю, що навіть зараз ми бачимо величезні проблеми з оплатою тих, кого вже призвали. По-перше, у них відбуваються вже затримки через місяць, через два, як вони попадають на фронт. Е, ну і знову ж таки величезні проблеми із оплатою навіть цих е, білих лад, коли вже людина гине від української, від українського оборонця, оплата там компенсації для сімей цих окупантів. Тобто загалом є величезні проблеми, не дивлячись на те, що сьогодні розказує Путін. Ну і, звичайно, це створює сьогодні додаткові суспільні е- невдоволення загалом по території Росії. Плюс, знову ж таки, закінчуються представники е- малих народів, закінчуються зеки. І, очевидно, зараз ця мобілізація піде вже з боку великих міст-мільйонників. Звичайно, вони зараз говорять про мігрантів, але, як сказав сам Путін під час цього східного економічного форуму, наприклад, серед робочої сили мігрантів всього три відсотки. Тобто ви можете зрозуміти, що вони не будуть робити основну ставку на мігрантів, бо їх насправді не так багато, як здається по телебаченню.
От ви, до речі, за виплати для російських військових згадали, і мені от одразу пригадалося, що біла лада – це насправді у кращому випадку, тому що якщо Це з Якутії, то там лід або дрова. Але тим не менш, от як ми знаємо, до Росії приїздив диктатор Кім Чен Ин, вони там попили за здоров'я один одного і так далі. І зрештою мали ж обговорити питання передачі озброєння КНДРівського на Росію. Які шанси взагалі на те, що КНДР погодиться на передачу якихось новіших озброєнь для Російської нацистської Федерації, і наскільки взагалі їхня співпраця може бути глибокою? І зрештою, як на це все має відреагувати цивілізований світ?
А, і вже зараз, ну, очевидно, ця передача, вона триває. Наприклад, тема зі снарядами сто двадцять два міліметри, сто п'ятдесят два міліметри. Але, тим не менш, ми маємо розуміти, що е, питання обсяга залучення. Я не думаю, що, власне, Кім Чен Ин зможе надати ту кількість зброї, яка потрібна Російській Федерації, з дуже простої причини. У Кім Чен Ина є Південна Корея. Ну, тобто ми розуміємо, що він постійно готується до активізації війни якраз з Південною Кореєю. І якраз, і вони ж роблять ставку на артилерію. А, бо знаємо і величезна кількість стволів, яка стоїть у них на кордонах. І, відповідно, вони, якщо і передадуть, то це буде абсолютно невелика кількість тих снарядів, яка просто допоможе Російській Федерації утримувати нинішню активність, тобто на нинішньому рівні. А знову ж таки, бо у самій Росії є величезні проблеми зі снарядами, ми бачимо, що вже вигребли все, що можливо було з запасів тієї ж самої Білорусі. З Китаєм не вдається, як планувалося, бо Сі Цзіньпін діє, ну, доволі хитро. А, ну, але насправді думати, що Кім Чен Ин так роздасть зброю, то теж е, дивно. Я думаю, що Кім Чен Ин зараз буде максимально обмінювати там ледь не кожен снаряд, ну, я утрирую, звичайно, але тим не менш, там на технології з будівництва супутників, на авіацію, на е, продовольство, на нафтопродукти. Тобто, насправді, Кім Чен Ин використає цей зв'язок максимально прагматично для себе і з максимальною користю. Російська Федерація просто отримає додатково декілька снарядів, які і так уже є не вкрай якісними, бо рівень відмовлень там, там двадцять відсотків, навіть більше.
Угу. Е, до речі, допоки вони собі там щось святкували, говорили, переговорювалися і так далі, в Севастополі горіла субмарина російська і великий десантний корабель. Пропагандистські канали, звичайно, про це мовчали, бо в них на порядку денному було висвітлення подій з Кім Чен Іном. Але наскільки оці спалені кораблі, точніше корабель один, от десантний і ця субмарина, це політичний удар для Росії і, можливо, навіть для Путіна особисто?
Це підкреслює в першу чергу, що е, Крим сьогодні знову ж таки є незахищеним, попри те, що туди стягнули е, все найсучасніше, що є. Ми бачимо і удари е, численні по комплексам С чотириста «Тріумф». Це якийсь отрицательний тріумф для Російської Федерації виходить. Там і Євпаторія, і Тарханкут, і те, що відбулося в Севастополі, в цих сухих доках, ну, знаєте, не дивлячись на те, що це відбулося в сухих доках, все рівно ці два плавзасоби опинилися разом із Москвою. От, бо бачимо, що Москву потопили, Мінськ виявився неможливим далі для використання, а Ростов, куди тікали українські про політики і продовжують тікати, так само не зможе виконувати свої завдання. Ну, ми ж розуміємо, що, по-перше, це ідеологічний страшенний удар, бо це ж Севастополь, це ж місто російської слави, як вони це все розказують. І очевидно, що це дуже сильний удар по їхньому самолюбству, але тим не менш це показує нинішній рівень, що плани українського генштабу по звільненню нашого півострова Крим, вони є абсолютно реалістичними, вони будуть впроваджуватись поступово, але дієво. І знову ж таки, ми сьогодні виводимо із строю будь-які човни, які можуть запускати ті ж самі калібри. Ми розуміємо, що це таким чином допоможе нам пережити, в тому числі, майбутній опалювальний сезон. Тобто одна справа, що він зараз там знаходився на ремонті, то потім уже на бойову чергу. Тому в даному випадку, я думаю, що маємо і далі прибирати російські бляшанки з Чорного моря, бо це терористи, це пірати, і вони сьогодні не мають морального права взагалі бути присутніми в Чорноморській акваторії.
Але знаєте, що дуже символічно, що кораблі, які тонуть, кораблі, які підбивають, вони носять назви е, російських міст. Ну і одного, е, зрештою, білоруського, але це е, таке. Але, до речі, от...
Але чорногорський горняк всі запам'ятали <laughs> ще, ще більше.
Та, до речі, м- різні видання зараз називають різну зброю, якою теоретично могли вразити ці кораблі, там починаючи від Storm Shadow, закінчуючи вже модифікованими українськими е, Нептунами, але тим не менш, те, що об'єднує, в принципі, зброю, яка вдарила по російських кораблях, це відстань у понад двісті кілометрів. Якщо це дійсно так, то впливає і чи це впливає якось на рішення Сполучених Штатів надати Україні Атакамс, а для Німеччини надати Україні Тауруси?
Ну, з однієї сторони, можуть сказати, що навпаки не впливає, навіщо українцям зброя, якщо вони можуть самі атакувати. А на мою думку, навпаки, впливає, навіть пришвидшує. Бо ми розуміємо, що війна в Україні сьогодні це є певна вітрина для західної зброї і показувати ефективність цієї західної зброї. І якось дивно ситуація, коли от наші партнери не дають, не дають, не дають з різних причин, а тут бах, українці щось модернізували, воно запускається, воно ефективне. То питання, в кого далі будуть закупляти? У західних країн чи будуть у українського В П К? Тому, звичайно, я думаю, що ця тема буде зараз форсуватися. Я надіюся, що тема Атакамс буде вирішена, особливо зважаючи на майбутню зустріч президента Зеленського з президентом Байденом. І так само паралельно ми бачимо зливи, які поки що ну, не отримують підтвердження, але вселяють надію, що Таурус ми теж можемо отримати там протягом ледь не двох тижнів. Політичне рішення щодо їх передачі. А от, і я думаю, що все це дійсно зараз рухається в комплексі завдяки в тому числі і тому, що наші Збройні сили, Сили оборони України демонструють результат. До речі, нам на Заході багато хто говорив, і в принципі ми бачимо, що це підтверджується, що як тільки Україна показує результати на полі бою, одразу це мультиплікується в якусь додаткову зброю, на додатковий рівень співпраці. Тобто люблять тих, хто перемагає. Ну, ми знаємо, є така тактика, звичайно, з прагматичної точки зору це зрозуміло, але для нас, українців, ну, це дивно, бо це затягує час. Тобто, звичайно, вся зброя має надаватися в той період часу, як це було домовлено раніше, і в тій кількості, як це запитує сьогодні Генеральний штаб, для того, щоб досягати тих результатів, які сьогодні хочуть бачити, в тому числі на Заході. Бо одна справа, знаєте, коли затягують нам передачу зброї, тут же кажуть, що ви там щось повільно робите. А ми показуємо, що навіть попри оці затримки Україна демонструє результат, а отже, додаткова зброя ще посилить наш наступ.
Безумовно, пане Ігоре, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Ігор Чаленко, це політолог і керівник Центру аналізу та стратегій.